Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here.
Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. І я вирішила зняти е, книжкові вихідні, е, тому що є привід. Е, завтра, двадцять другого січня, е, у <laughs> мого улюбленого пса Річарда день народження. Е, йому виповнюється два рочки. Я вирішила, що повинна це е, відзняти. В минулому році ми також святкували з чоловіком його день народження, десь ставлю тут <laughs> фотографії з дня народження, і купувала йому там іграшки, смачненькі. І в цьому році я сама <laughs> з Річардом, і ми вдвох з ним будемо святкувати його день народження. Я сьогодні зранку, вже, до речі, четверта година вечора, я <laughs> сіла знімати. А, і я сьогодні зранку ходила, купувала подарунки для нього, що саме я покажу завтра. А, ну, в цьому відео ви це побачите через декілька хвилин, але для мене це буде завтра. А, ось, а, і хочу, купила йому свічечку, хочу, як і в минулому році, зробити фотографії а, для нього і для себе. А, ось, а, стосовно, стосовно книг. А, що я планую? А, по-перше, я сьогодні зробила дуже гарну річ. Я дослухала нарешті, поки ходила а, по магазинах, дослухала книгу, яку я, я не знаю, напевно, тижні, та ні, більше. Я її, напевно, з осени слухаю. А, це е, історик Елізабет Кастовий. Я її слухала так довго не через те, що вона не цікава, а через те, що вона досить така об'ємна. Ось. Я її нарешті дослухала, мені сподобалось. Я, звичайно, більш детально розповім у прочитаному, але Рекомендую <laughs> тим, хто цікавиться тематикою вампірів, але не таких банальних і романтизованих, а більше з якоїсь, можливо, наукової і історичної точки зору, дуже класно. Тим паче, напевно, мені ще більше сподобалось через те, що я читаю це у Румунії. Напевно, якщо б я була там у Брашові, <laughs> куди ми їздили влітку, то там я би взагалі про... відчула атмосферу на всі сто відсотків. Книга така історична, там дуже багато про історію Європи, історію Туреччини. Мені сподобалось. Напевно, я їй поставлю десь чотири з п'яти. Вона мене не захопила прям так, щоб я її полюбила, але я оцінила усі її е, позитивні якості. Так, е, також я зараз у процесі читання е, Кафки. Процес. В процесі процеса. А, так, він мені випав у а, відео про а, побачення наосліп із книгою, і я дуже так бодро просуваюсь до кінця, мені вже залишилось, ну скільки? Десь сторінок сто, напевно, може трохи навіть менше. І мені дуже подобається. Я вчора сіла ввечері, думаю, прочитаю там десь одну главу і піду спати. І я не могла е, піти відпочивати, тому що я просто читала і мені було дуже цікаво. Ця іронія на всі наші державні установи, е, на те, як все відбувається, це просто, ну, отак, ось так воно і є. Мені дуже подобається, я а, прям в захваті і рада, що мені випала ця книга, що я її читаю, і що я на неї недаремно покладала такі очікування. Планую її, можливо, за ці вихідні дочитати, але оскільки у Річарда день народження, я вирішила почитати щось пов'язане з життям собак. І хочу сьогодні-завтра читати Вірджинію Вульф і її «Флаш». А також я знайшла, а також я знайшла у Кафки є оповідання також про собаку, забула, як, як називається, але потім скажу. Тож, це такі мої плани. Зараз піду викладу останнє відео з марафону три на три і буду, напевно, напевно, читати Вірджинію Вульф. А можливо, потім трошечки ще понасолоджуюся Кафкою. І так, я вже виклала відео на YouTube і е, згадала, що про Вірджинію Вулф є е, глава у книзі Роберта Шнакенберга «Таємне життя великих письменників». І вирішила зараз почитати. Я про цю книгу вам розповідала у минулих відео, вона мені дуже подобається, і я її продовжую а, потрохи кожен день читати а, і дізнаватися щось нове про відомих авторів. Тож, почитаємо, що <laughs> цікавенького тут є про Вірджинію Вулф. І так, я прочитала а, про неї. І з цікавого можу сказати, це те, що вона майже всі свої роботи, романи писала стоячи. <laughs> Навіть до ну, останніх днів і поки вона не покінчила з собою. А, ось. І тут якраз згадується у цій книзі про її книгу «Флаш», яку я збираюсь читати, що вона стала першою і що вона стала однією з перших книг у Вулф, яка продавалась просто численними копіями і тиражами. А самій їй це не дуже подобалось, тому що вона писала цю книгу, можна сказати, не серйозно, а так. Тільки через те, що їй дуже сподобався пес Спаніель, який був улюбленцем поетеси Елізабет Барретт Браунінг. Ось, тобто у книзі в її основу покладена реальна собака. Тож, пішла я, напевно, читати про цю собаку, що ж там такого видатного, що всі подуріли і почали читати про Флаш. І так, я прочитала десь п'ятдесят електронних сторінок Флаша, і це, ну, дуже мила історія від лиця собаки про його життя, як він спочатку жив в полі, такий був свободний пес, а, а потім перейшов жити на дуже відому вулицю в Лондоні і став жити серед поважних аристократичних собак і почав порівнювати себе з ними. Це історія від лиця спаніеля. Я взагалі обожнюю спаніелі у моїх батьків.
Спаніель Керрі. Це моя перша собака. Але вона зараз більше похожа не на спаніеля, а на поросятко. Ось так, ось тут я прикріплю її фотографію. Вона дуже така кумедна, вже поважна жіночка. А, ось, скоріше, напевно, круасанчик такий солодесенький, тому що їй хочеться постійно так а, потіскать і вкусити а, за її такі бочки солоденькі. Так, і у книзі розповідається, як е, цей спаніель е, порівнює себе з цими собаками, він дивиться на себе в дзеркало і роз, е, розмірковує, чи він настільки ж поважний. Так, начебто він п'є з червоної мисочки, як і всі поважні лондонські пси. Він такий також поважний собака, розмірковує про те, як це гуляти на повідку, а не як він звик бігати, просто даючи волю своїм відчуттям. Ось, тож, я думаю, всім власникам собак, ну, прийдеться до душі а, ця історія. Вже починаєш думати і міркувати, чи щаслива твоя собака з тобою. А, ось, можливо, треба почастіше з ним виходити, гуляти, гратися з ним, можливо, йому сумно з тобою. А, не думаю, що мій Річард розмірковує на тему того, поважний він собака чи ні. А, ось, але хто знає, може, в його душі філософ. Ну що, Річард, з днем народження, з днем народження, собачку. Річард, ти гарний хлопчик, гарний. Це твій тортик, тортик. Так, давай загадаємо разом бажання. Да? Яке? Яке ти хочеш? Повернутися додому і багато-багато смаколиків, так? Давай. Все. Кушай, кушай, кушай. Можна, можна. Це вже Річард доїв свій паштетик святковий. Йдемо, давай, давай будемо розпаковувати твої подаруночки. Давай. Що там мама з татом подарували? Дивись, дивись.
Так, печиво у формі кісточки. Ти заціниш це? Заціниш зараз, мама дасть тобі. Ще один паштетик, це вже на вечерю святкову. Так, що це? Це великий пісюн, Річард. Є. Річард, давай разом. Ще якісь смаколики тобі. Дивись, яка іграшка Річарду, так? І ще одна. Ось цю ти так точно вже заціниш. Ну, давай. Класно? Яка цаца в Річарда. Мені вже, мені вже спокою не буде, да, Річард? Як хвостик в тебе віляє, да? Класна іграшка, класна. Ти злишся, так? Може, таку іграшку хочеш? Я засунула туди смаколики, і вони повинні випадати, коли граєшся. Будеш таку іграшку? Давай, а ту я заберу. Тут дуже, дуже гучна. Сьогодні неділя, не можна так, Річард. Тримай. Що? Час дурні закінчився, час піти з'їсти печеню. З днем народження. Ну що, я сьогодні приймаю вітання від моїх друзів, родичів в адресу мого пса. Ось чоловік передав йому поцілуночок. А, так, і він вже щасливий, побігав з іграшкою, з однією, з іншою. Щось йому а, ця кісточка печиво не зайшло, але він щасливий лежить, але я в нього відібрала тут м'ячик, тому що він так пишить, що мені здається, що всі шість поверхів нашого будинку а, попрокидалися у неділю. Йому дам все ж таки погратися, але сьогодні все ж таки вихідний день, не хочеться переполохати усіх наших сусідів. Ось. А також хочу розповісти вам, що я дочитала Вірджинію Вулф, її «Флаш». Це дуже мила, трогательна е, історія про життя собаки, е, Про цього дуже милого спаніеля, як він жив спочатку у закритій, можна сказати, кімнаті у Лондоні, як він міг гуляти тільки на повідку, а потім як він переїхав з родиною у сонячну Італію, де він просто вийшов на свободу, бігав, нюхав, кохався з своєю там подружкою. Ось як він приймав нових членів сім'ї, які з'являлись у житті його господарки. Я трохи навіть поплакала. Ось, але дуже мила історія, я дуже рекомендую її, якщо ви а, також любите тваринок, мені здається, що вам зайде ця а, мила історія. Ось, далі я планую читати невелике оповідання від Кафки, е, яке називається «Дослідження одного пса». Ось, перед цим я <laughs> прочитала про Кафку а, у моїй люби-, улюбленій книзі а, цікавих фактів. І дуже своєрідною людиною був Кафка. А, ось, перший, хто підіймав а, питання про те, щоб не ставили а, опити на тваринах. А, він перший, хто запровадив а, каски на підприємствах, тому що він е, працював у страховій компанії від е, нещасних випадків. І е, після того, як він запровадив це на підприємствах, е, нещасних випадків е, стало менше. Йому навіть вручили за це золоту медаль. Ось, е, тож, буду я читати його це оповідання про собачку. <laughs> Воно явно буде кардинально відрізнятися від того, що написала Вірджинія Вулф за стилем. Але м- мені здається, що я якось змогла а, проникнутись стилем автора. Ну, процес його мені дуже подобається. І я думаю, що я продовжую далі знайомитись з Кафкою, його замок. Звичайно, я хочу прочитати його перетворення. Взагалі хочеться познайомитися з усіма його роботами. Тож буду далі читати <laughs> і святкувати день народження Річарда, його розвлікати весь день, тому що на вулиці дуже а, дощить весь день. В нас вже замість поля під домом басейн, в якому <laughs> Річард може поплавати з його коротенькими лапотульками. Тож він вдома носить мені іграшки, я йому кидаю.
Фух, я дочитала дослідження собаки Кафки, і я не зрозуміла, що це було. Це було вісімдесят сторінок електронних якогось мозгодробового філософського е- роздуму від собаки. І я вважаю, що там просто розібратись без келиха винця <laughs> неможливо. Ось, тим паче сьогодні є привід. А, що можу сказати? Це, якщо порівнювати дві книги Кафки, так, процес, який я зараз дочитую, і ось це оповідання, повість, це, ну, напевно, як порівнювати добірку анекдотів і якусь філософ... якийсь філософський трактат. Я взагалі нічого не зрозуміла. Там якісь були дуже дивні роздуми, це такий поток, поток дум... думки собаки, хоча ти розумієш, що ці думки не можуть, не можуть належати собаці, тому що а, там такі міркування стосовно якихось музичних гуртів, а, якихось а, суспільних а, груп, а, думки стосовно практикування голодування, стосовно одержання наукових якихось ступенів, якихось наукових досліджень. І це було, ну, дуже дивно, і це начебто думки собак, собаки. Ну, таке собі. <laughs> Я не зрозуміла. Кафка взагалі досить такий е, дивний письменник, але наскільки мені е, подобається процес, наскільки я його розумію, настільки кардинально це взагалі інше е, і для мене, ну, недосяжне. Але я вважаю, що в цілому е, досить так е, плідно пройшли вихідні. Я дочитала «Історика» Елізабет Костової, що мені дуже сподобалось. Я прочитала «Флаша» від Вірджинії Вулф, прочитала <laughs> дещо під назвою «Дослідження собаки». А, ось. І зараз планую далі насолоджуватись Кафкою. Що... <laughs> Сподіваюся, що він мене приведе до тями після того, що він створив зі мною після цього оповідання. Ось. І я вважаю, що можна випити за здоров'я Річарда. Не знаю, чи він прийде до нас. Річард! Опа!
Ось хто в мене є. Це наш іменинник. Так? Іменинник наш. М-м, рости великий-великий, так? Я за вушка вже сьогодні його ета, тягнула. Ну що, вип'ємо, Річард, за твоє здоров'ячко. Давай носик. Що ж, Річард, за тебе? Непогано. І, друзі, сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Дякую, що додивились до кінця. І зустрінемось у наступних відео. Бережіть себе. Пока!